День знань – одне з небагатьох свят, яке одночасно є і загальним для всіх, і особистим для кожного. Коли першокласники з ще не зовсім зрозумілим їм почуттям трепету, ховаючись за величезними букетами квітів і тримаючись за руки батьків, роблять свій перший крок на шляху знань. Найскладніше було їхнім батькам. Перед ними поставало завдання, яку школу обрати, як вберегти дитину від поганого впливу. І часто, зіштовхнувшись з проблемами в звичайній загальноосвітній школі, батьки шукають альтернативу. Для віруючих батьків такою альтернативою є навчальний заклад, який базується на християнських принципах і належному вихованні. Тут вчителі пропагують духовність і мораль та зацікавлені в кожному учні, аби той отримав гарні знання. Київська школа «Досвітня зоря» за двадцять років існування вже набула великої популярності. Батько другокласника Іванка задоволений вибором, адже спостерігає, як його син росте справжнім християнином.
Я верующий человек, и мне важно, чтобы вот э, мой ребенок был в такой среде, да, где вот э, воспитываются, то есть те ценности, которые, которые я хочу видеть, да, вот в своих детях. Вот, э, верят в Христа, говорят э, о Библии, вот.
Окрім звичайних шкільних предметів, тут діти вивчають курс логіки, моралі, християнської етики.
Я считаю, что христианское воспитание — это м, очень много значит. Именно в этой школе ам, достаточно, достаточно будет всего и образования, и хрис- христианского образования.
Це духовність, це ставлення м, учителів е, до дітей як е, до особистості, як до, до дорослої людини.
Однією з переваг школи батьки вважають кількість учнів в класі, а їх там максимально дванадцять. Це для того, щоб вчитель міг приділити кожному школяру максимум уваги. А також, крім традиційних шкільних свят, у «Досвітній зорі» відзначають свята сім'ї та врожаю. Щомісяця проводяться інтелектуальні турніри, спортивні змагання, К В К та вікторини. Маленький Святослав цього року перейшов лише до другого класу, проте повідав, що вже обрав професії до душі. Хлопчик бачить себе пілотом, машиністом та поліцейським одразу. Залишилось тільки закінчити навчання.
Первый раз пошел в школу, мне она нравится, и как бы тут больше цивилизации, чем в других школах, потому что больше любови, больше всего. А самое главное, что тут знают Бога.